Дорогі наші першокласники, вітаємо вас з важливою подією, з першим кроком у шкільне життя. Бажаємо вам ніколи не боятися і бути впевненими в собі, сміливо долати урок за уроком, сторінку за сторінкою, зошит за зошитом. Великих успіхів вам, дорогі, гарного настрою, веселих пригод і відмінних оцінок в щоденниках.
Дорогі першокласники! Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде поміститись в голові, щоб вдавалось все тобі. Загалом ти добре вчися і ніколи не журися. Навчатись на відмінно бажаєм вам віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні!
Загалом ти гарно вчися і ніколи не журися про оцінки про свої. Знай, що головне в житті – це освіта і знання, школа, вчитель і рідня. А це для моїх подружок та дівчинок. Бажаю гарно вчитись, на хлопців не дивитись, бо у хлопців карі очі мішають на уроці. З першим вересня!